Друзі, дуже радісно від ваших лайків під нашими відео. Ваша активність допомагає іншим дізнатись про наш канал. Тож ставте лайк на цьому відео або пишіть коментар. Нашій команді дуже важлива ваша підтримка. А тепер переходимо до новин. Ситуація у світі загострюється. США направили військові літаки у бік Ірану. The Washington Post. США направили військові літаки у бік Ірану після нещодавніх повідомлень про те, що Іран готує атаку по Саудівській Аравії. У Польщі розпочались навчання НАТО PUMA двадцять два. У них задіяно тисячу сімсот солдатів Польщі, Чехії, Словаччини, Угорщини, США та Великобританії, а також близько трьохсот одиниць техніки. Американський атомний підводний човен U S S Rhode Island зайшов у Середземне море. Цей підводний човен може нести двадцять чотири міжконтинентальні ракети Trident два, здатні вражати цілі на відстані до вісімнадцяти тисяч кілометрів зі швидкістю двадцять дев'ять тисяч кілометрів за годину. До кінця року чекаємо на нові системи П П О та ПРО, голова Міністерства закордонних справ України. Вже є домовленості щодо П П О, досягнуті і президентом, і на рівні уряду з деякими країнами. Є речі, які на перспективу опрацьовуються. Адміністрація Байдена приватно просить українське керівництво показати відкритість для переговорів з Росією, пише The Washington Post. Прохання направлене на те, щоб забезпечити збереження української підтримки з боку інших країн, які стикаються з побоюваннями виборців щодо затягування війни в Україні на роки. Новини світу. У Канаді знайшли камери дослідника вісімдесятип'ятирічної давності. Вони належали Редфорду Вошбурну. У двох із камер все ще були плівки. Їх спробують проявити. Цікаво, що ж там побачать.